Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Якщо ви виросли у двохтисячних, то це відео – ваша машина часу. Ми зібрали п'ятнадцять мультфільмів студії DreamWorks, які завжди залишали слід у серцях тих, хто доростав на відеокасетах, дисках і телевізорах з пузатими екранами. Пригадуєте Шрека, Мадагаскар чи Спіріта? Готові поринути в атмосферу дитинства та повернутися у той час, коли мультики були не просто фоном, а цілим світом? Тоді рушаємо. Мураха Анц. Уявіть собі світ, де всі мають чітко визначене місце. Ти або робоча мураха, або солдат, і все. Але що, якщо одна маленька комаха раптом вирішить, а я особистість? Так починається бунт у колонії. Або просто історія Анца. Головний герой мураха на ім'я Зет, який працює у колонії, де все працює як годинник, жорстока ієрархія, ніяких питань, ніяких бажань. Але Зет не такий. Він інтроверт, невпевнений у собі невротик, який мріє про, ну, щось більше, ніж просто копати тунелі. А потім він зустрічає принцесу Балу, яка видає себе за звичайну мураху. І от понеслось. Зет випадково потрапляє на війну, стає героєм, випадково викрадає принцесу і вишенька на торті починає справжній революційний рух. Це не просто мультфільм про комах, це дуже метафорична історія про свободу вибору, індивідуальність і боротьбу з системою. І все це з іронією, прикольними персонажами та несподіваними поворотами. Підводна братва, коли ти просто рибка, але хочеш бути легендою. Океан, який працює за всіма законами мафії, риба-ганстер, риба-брехун і медузи на зарплаті. І саме тут починається історія Оскара, дрібної рибки з мрією про вершину, і гроші, і славу, і щоб усі знали його ім'я. Але, як завжди, мрії плюс випадковість дорівнює велика рибна каша. Оскар працює на риб'ячій мийці та мріє про життя в стилі лакшері. І коли одна з акул мафіозного клану випадково гине, Оскар вирішує не втрачати шанс і бере на себе всю славу. Мовляв, це він її завалив. І що, всі в шоці, а він нова зірка. І далі приходить справжня мафія, і в них свої питання. Підключається добрий вегетаріанець акула, так і таке буває. Риба в брехні вже по самі вуха, і вибиратись треба швидко. Це підводна комедія з смаком гангстерських фільмів і риб'ячої драми. Це історія про те, як одна маленька рибка набрехала собі життя і майже в ньому потонула. Але з музикою, блиском і танцями. Бі-муві – медова змова. Коли бджоли втомились від експлуатації, світ, де бджоли працюють без вихідних, все життя виконують одну й ту ж саму роботу, і ще й мед у них крадуть люди. Але одного дня з'являється Баррі Бенсон, молодий нахабний бджоляр з мріями і адвокатськими амбіціями. І він вирішує, досить це терпіти. Баррі – свіжоспечений випускник бджолиного університету, який мріє про щось більше, ніж бути звичайним робочим. Він вилітає у світ і рятує людину, а це табу.
Але виявляється, що ця людина – мила флористка Ванесса, з якою він, ну, скажімо то, у них виникає не бджолине порозуміння. Баррі дізнається, що люди масово крадуть мед, і вирішує подати на все людство у суд. І тут починається найсолодша юридична баталія в історії. А потім, коли бджоли виграють справу і перестають працювати, він починає буквально загинатись. Без бджіл немає квітів, немає фруктів, немає життя. Це той мультфільм, який починається як жарт, розвивається як соціальна критика, а завершується як повчальна історія про баланс у природі. Абсурдний, веселий, іноді трохи дивний, але точно незабутній. Воліс і Громіт – прокляття кролика-перевертня, коли овочі важливіші за життя, а монстр пухнастий. Містечко, де всі одержимі своїми гарбузами і капустою, бо наближається великий овочевий конкурс. А ще серед ночі на грядках починає з'являтися щось велике, волохате і дуже холодне. Але не на людей, а на брокколі. Наш геніальний винахідник Воліс і його мовчазний, але неймовірно розумний пес Громіт відкривають бізнес із захисту овочів. Їхня мета – врятувати рослини від кроликів, але без шкоди для тварин, бо Воліс – пацифіст з мікроскопом. І все йде непогано, аж поки Воліс не вигадує машину, яка має перепрограмувати кроликів, і експеримент йде трохи не за планом. З'являється кролик-перевертень. Щоночі цей пухнастик нищить грядки з силою справжнього овочевого маньяка. І от тепер Волісу і Громіту доводиться стати мисливцями на монстрів, які бояться лише моркви і ранку. Пластилінова анімація – це любов з першого кадру. Все зроблено вручну з купою деталей і гумору в кожному русі. Це міні-шедевр пластилінового мистецтва, де гумор, стиль і сюжет поєдналися в ідеальний сімейний коктейль. І як же без цього шедевра, Шрек, коли твоє болото важливіше, ніж королівство, а справжня краса ховається під зеленим. У світі, де всі мріють бути героями, з білими зубами, з блискучими обладунками, з'являється він, Шрек, велетенський зелений огр з дурним характером, запахом болота і повною зневагою до суспільних стандартів. І що? Він стає найкрутішим антигероєм в історії мультфільмів. Шрек живе в болоті, сам, щасливо, ідеально. Але коли лорд Фаркуад вирішує виселити всіх казкових істот і закинути їх просто в болото до Шрека, зелений мовчун біситься. Щоб повернути собі спокій, він погоджується на угоду врятувати принцесу Фіону з вежі, яку охороняє дракон. Але виявляється, принцеса не така, як усі, а Шрек сам не помічає, як перетворюється на героя, але по-своєму. Осел – головний базікало фільму, якого ніяк не позбутись. Шрек – це не просто мультфільм, це ікона покоління, яке висміює стереотипи, піднімає настрій і показує, що навіть у найгрубішому оргії може ховатися величезне серце. Іноді, щоб знайти себе, треба врятувати принцесу, побороти дракона і полюбити осла.
Як приборкати дракона? Коли ти не герой, не силач, а просто хлопець, який приручив легенду. У світі, де дракони вороги, а сила вирішує все, з'являється він, Хікап, худий, незграбний, трохи дивакуватий і абсолютно не схожий на свого татуся воїна. Але сам він змінить усе, бо замість того, щоб убити дракона, він вирішує з ним подружитися. У племені вікінгів на острові Берк дракони – це загроза. Вони викрадають худобу, нищать будинки, і з ними ведеться постійна війна. Хікап – син вождя, ніяк не вписується в образ ідеального вікінга. Він більше дружить з механізмами, ніж з мечами. Одного дня він ловить нічну фурію, найнебезпечнішого і найтаємничішого дракона, але не може його добити. І ось так починається одна з найзворушливіших дружб у кіноіндустрії. Хікап вчиться розуміти драконів. Нічна фурія або беззубик виявляється милішою за будь-якого кота. Разом вони відкривають, що війна між людьми і драконами – це велика помилка. Це епічна казка, де головна сила не м'язи, а серце. Це історія, яка змушує повірити в дружбу, порозуміння та здатність змінити долю, навіть якщо ти просто худий хлопець з мрією літати. Спіріт – душа прерій, коли свобода важливіша за все, навіть за любов. Це історія про волелюбного коня, якого не зламали ні люди, ні війна, ні страх. Бо Спіріт не просто жеребець, він символ дикої природи, гордості й душі прерій. У диких просторах американського заходу народжується Спіріт, лідер табуна мустангів. Він сильний, вільний і абсолютно безстрашний. Але одного дня його ловлять люди. У військовому форті намагаються приручити. Не виходить. Садять на прив'яз, він тікає. Навіть паровоз не зупиняє його дух. На шляху він знайомиться з молодим індіанцем, літнім вітром, а також з ніжною кобилою Рейн. І хоча Спіріт відчуває прихильність, він ніколи не зраджує головне – свою свободу. Це одна з найемоційніших анімацій, що зберігає в собі силу без слів. Тут не потрібно говорити, щоб відчути біль, надію, любов і шалене бажання бути вільним. Це не просто мультфільм, це маніфест волі. Втеча з курника, коли курка вирішує, що вона не котлета. Що якщо життя на фермі – це не просто про яйця, а про виживання? Що якщо курки раптом усвідомили, що вони не просто птахи, а в'язні, і тоді одна з них, найвпертіша, найсміливіша і найвинахідливіша, вирішує час тікати. Десь у Великобританії, на похмурій фермі, де кури несуть яйця, до останнього живе курочка Джинджер, яка мріє про свободу. Але кожна втеча закінчується поразкою і чимось дуже смачним для господарів. Та коли з неба падає півень-акробат Рокі, який нібито вміє літати, у Джинджер з'являється план – навчити всіх курей літати і втекти. Смішні сцени з інженерними способами побудувати літальний апарат, господарі – справжні лиходії, які запускають автоматичну машину для виробництва пирогів з курятини. І фінал – одна з найепічніших курячих втеч в історії кіно. Гумор і дитячий, і дорослий, сарказм, британські приколи і трохи абсурду. Тема свободи, боротьби з системою і командної роботи. Так, це все тут. І, звісно, найкрутіші курки в історії кінематографу.
Це анімована революція, фільм, що показує, неважливо скільки в тебе ай к'ю, якщо ти маєш мрію, команду і трохи курячого шаленства, ти зможеш злетіти, навіть якщо ти курка. Синдбад – легенда семи морів. Що буде, якщо найвідоміший пірат у світі раптом опиниться в центрі божественної змови, втратить друга, закохається в дівчину, яка йому не по зубах, і ще й матиме справу з морськими чудовиськами? Синдбад – харизматичний, безсоромний і дещо егоїстичний капітан, який мріє вкрасти легендарну книгу миру та безтурботно жити на острові Фіджі. Але план провалюється, коли божественна еротична лиходійка Еріс, богиня хаосу, підставляє його у викрадені книги. Кращий друг Синдбада, принц Протеус, вірить у нього наскільки, що віддає себе у в'язницю замість нього. І тут у гру вступає Марина, розумна, відважна, трішки наївна, але точно не декорація. Разом вони вирушають у епічну подорож через сім морів, з монстрами, островами з риб-піратів, сніжними птахами, чарівними бурями і спокусами. Це забута перлина DreamWorks, яка показує в собі епічну пригоду, яскравих персонажів, розкішну антагоністку і сюжет, де головний герой вчиться бути не крутим, а правильним. І це навіть цікавіше. Змивайся, коли ти був на вершині, а опинився в унітазі. Буквально. Жив собі мажорний щур Роді в розкішній квартирі в Кенсінгтоні. Один, але з персональним телевізором, фонтаном і вишуканою їжею. І все було прекрасно, поки з раковини не виліз жирний щур-засранець і не натиснув на злив. Роді – домашній щур з лондонських верхів, але після катастрофічного змиву він опиняється у величезному підземному місті щурів, яке живе своїм життям у каналізації. Там повно несподіванок, піратська капітанка Ріта, смілива, язиката і точно не твоя топова дівчина, жахливий жаб'ячий мафіозі Тод, який хоче знищити всіх щурів, армія вугрів, божевільні жаби-ніндзя і купа брудних, але веселих пригод, а ще гонитви, катери з коробок від соку, шпигунські місії в унітазах і лягушачий хор. Тут немає принцес, зате є підпільна армія жаб і вічна боротьба між чистотою і справжнім життям. І, як виявляється, в унітазі набагато цікавіше, ніж у золотій клітці. Лісова братва, коли білка, єнот і черепаха планують пограбування, але тільки щоб вижити. Що робити, коли після зимової сплячки ти прокидаєшся, а замість лісу паркани, газони та люди з пультом від автополивалки? Правильно, знайти собі єнота і разом вигадати план виживання через холодильник сусіда. Єнот Арджей вляпався в серйозну халепу. Він випадково знищив запаси їжі ведмедя і тепер має тиждень, щоб усе повернути, або стати шніцелем. І тут він зустрічає веселу, але трохи наївну компанію лісових звірят: черепаху Верна, гіперактивну білку Хеммі, скунса Стеллу та інших. Арджей втирається їм в довіру і пояснює, що їжа у людей – це просто скарб, Починається велика операція з крадіжки чіпсів, піци, хот-догів та іншого добра з людських будинків. Але з часом тварини починають розуміти, що не всі друзі щирі, і не все то блищить, що бекон. Лісова братва – це не просто мультфільм про тваринок, які крадуть їжу. Це місія, афера, родинна драма і комедія, згорнуті в хрумкий пакет з чіпсами. Якщо хочеш поржати, трохи замислитися і ще раз згадати, чому люди дивні, це мультфільм саме те. Бебі Бос, коли малюк приходить у дім у костюмі з валізою і місією. Він носить підгузки, але говорить голосом справжнього боса. Він п'є з пляшечки, але керує секретними операціями. І головне, він тут не щоб гратися, а щоб рятувати світ, дитячий світ. Сім'я Томмі отримує поповнення, немовля в костюмі з серйозним обличчям і манерами генерального директора. Не тільки Тім бачить, що це не звичайний братик, а агент з Baby Crops, компанія, яка контролює баланс між любов'ю до немовлят і щенят. Так, серйозно, щенята загрожують знищити увагу до дітей. І Бебі Бос має зупинити цю маркетингову катастрофу. Тім і Бос стають примусовими напарниками, битви з дорослими, які виявляються шпигунами, погоні, інтриги, зливи інформації – це все як у Джеймс Бонда, тільки у дитсадку. Паралельно маленька, щира історія про братство, ревнощі та прийняття. Це не просто мультфільм про малюка в костюмі, а справжній корпоративно-сімейний бойовик, де від любові до сміху одна пелюшка. Якщо хочете розслабитися, поржати і знову згадати, як це бути молодшим у сім'ї, це кіно для тебе. Мадагаскар. Коли зоопарк уже не тішить і ти вирішуєш звалити. Що станеться, якщо група розбалованих міських тварин раптом потраплять у дику природу? Ні вай-фай, ні піци, ні відвідувачів, тільки джунглі, лемури і дуже підозрілі пінгвіни. Класична історія. Був зіркою у центральному парку, став обідом у савані. Лев Алекс – справжня суперзірка зоопарку Нью-Йорка. Його друзі Зебра Марті, жираф Мелман і бегемотися Глорія теж не скаржаться на життя. Але Марті хоче свободи і вирішує втекти. За ним решта компанії. І ось так, завдяки зловісним і геніальним пінгвінам, всі опиняються на Мадагаскарі. Джунглі, страх кокоси і повна дезорієнтація. Нові друзі, Лемур Кінг Джуліан з своїм гімном Move It, Move It. Алекс починає втрачати контроль над собою і бачити у друзях стейки. І головне, чи зможуть тварини з Нью-Йорка адаптуватись до дикої природи? Це мультфільм, який став культовим, бо зміг поєднати безбашену комедію з темами про свободу, дружбу і самопізнання. І все це з дикими танцями, фруктами і вусатими шпіонами. Дорога на Ельдорадо. Коли ти шахрай і випадково стаєш богом. Що буде, якщо двоє пройдисвітів потраплять у легендарне місто з золота, де їх приймають за божеств? Звісно, вони це використають. А далі інтриги, ламання планів, трохи справжньої дружби і маса сміху. Туліо і Мігель – чарівні шахраї з Севільї, які виграють у кості старовинну карту до Ельдорадо, міфічного міста з чистого золота. Їх виганяють з корабля Кортеса.
Вони якимось дивом втікають і вуаля, знаходять справжнє Ельдорадо. Там місцеві жителі сприймають їх за богів. Вони отримують палац, їжу, золото і пригодницьку красуню Чел. Але в місті свої політичні ігри. Верховний Цекелькан явно хоче влади і підозрює шахраїв, а зовні насувається загроза. Кортес з військами. І тут Туліо і Мігель змушені вирішити, шахраювати далі чи врятувати місто. Це пригодницький скарб, у якому є все – жарти, небезпека, золото і дружба. Це фільм, який дарує відчуття подорожі, навіть якщо ти сидиш на дивані. А ще вчить, що навіть найбільший хитрун може зробити щось по-справжньому героїчне. Мегамозок, коли суперлиходій втрачає свого ворога і випадково стає героєм. Він розумніший за всіх, стильно одягнений і в нього череп, більший за твою кімнату. Але проблема, коли ти все життя борешся з героєм, а потім він гине. Що далі? Завоювати місто – нудно, бути добрим – крінж. Але може доля вже вирішила за тебе? Мегамозок – геній зла, який усе дитинство програвав Метромену, ідеальному супергерою, з челюстю як у статуї. Але одного разу Мегамозок виграє, Метромен помирає, і світ залишається без героя. Завоював місто, і що тепер? Сумно. Він вирішує створити нового супергероя, але той стає ще гіршим злодієм. І тепер Мегамозок має сам стати тим, ким ніколи б не хотів бути – рятівником. А ще романтична лінія з журналісткою Роксаною, приколи з перетворенням, рибка в акваріумному костюмі й мегабитви з використанням наукової фантастики. Це анімований переворот супергеройського жанру. Тут ти вболіваєш не за героя, а за колишнього лиходія з великою головою і ще більшим серцем. Це історія про другий шанс, самопізнання і те, що навіть злодій може світити яскравіше за будь-якого супермена. Ось такі вони п'ятнадцять мультфільмів DreamWorks, які ми не просто дивилися, а жили ними. Вони змушували нас сміятися, плакати, мріяти і пересказувати кожну сцену друзям у дворі. Напишіть у коментарях, які з цих мультфільмів були вашими улюбленими, а може ми щось забули. Поділіться спогадами, ставте вподобайку, підписуйтесь і давайте разом згадувати те, що зробило наше дитинство магічним. А з вами побачимось у наступному відео.